Привіт, матусі! Ви на каналі Мама в кадрі, я Лєна, і це п'ятий випуск подкасту про материнство In Mom's Head. Знаєте, я ніколи не вірила у домовиків, але нещодавно у моєму житті трапилася дивина. Якщо ви дивитеся мої влоги, то ви в курсі, <laughs> але нагадаю, у мене зникла дуже дорога мені річ, насправді, альбом вагітності з фото, приклеєними У З Д, першим тестом на вагітність та моїми записами впродовж трьох триместрів. Тобто це дійсно той альбом, який хотілося б зберегти, і мені м, дуже боляче, що я не можу його знайти. Ще й за таких обставин це трапилося, що я досі в розгубленому стані, хоча пройшло вже місяців п'ять, шість, десь так. Мені потрібно було зняти іграшку для дитячого магазину на білому фоні, і я подумала, що класно буде зробити це на комоді у спальні. Якраз там у нас і стояли фотоальбоми, кошик з мішаними памперсами, крем та ще трохи декору. Ну і, як ви розумієте, щоб зробити відео, я все це прибрала з комоду і точно пам'ятаю, що переклала на наше з чоловіком ліжко. Зняла відео, розставила все назад, але альбому там вже не було. Ви, мабуть, зараз подумали, що треба подивитися за комодом, <laughs> може, впав. Але я вже перевірила кожен куточок нашої квартири, і ящики комоду діставала, і у ліжку дивилася, бо у нас там місце для зберігання теж, і скрізь, де тільки можна було уявити той альбом, також перевірила, і не один раз. Хм. Десь раз на місяць на мене находить якась хвиля злості, і я починаю перевертати все вдома у пошуках альбому вагітності, вже й чоловік шукав. І просила домовика повернути, і, як радила підписниця, перевертала чашку і ставила її на комод, типу на те місце, де зникла річ. Та чашка, до речі, десь місяць простояла там, чим дуже сильно дратувала чоловіка, і врешті-решт він її прибрав. <laughs> Я вже навіть почала думати, що мене переклинило, я на хвильку зійшла з розуму і викинула той альбом в смітник. Коротше, не знаю, але факт лишається фактом, мій альбом вагітності зник. До речі, у мене на каналі є відео, де детально його показую, навіть можна почитати, що я там писала, лишу вам посилання у описі до цього відео, раптом буде цікаво. І от, в пам'ять про той альбом хочу лишити кілька фактів про мене у період вагітності. А ви пишіть, що відчували та які дивинки були у вас, чи не було. Цей випуск подкасту я назвала «Коли я була вагітна», тому що кожен факт буде починатися саме з цієї фрази. Поїхали! Коли я була вагітна, я сама себе здивувала тим, що перестала любити каву. Я, яка просто жити без неї не може, не тому, що бадьорить, мене не бадьорить, або смачно, і раптом розлюбила. <laughs> Коли я була вагітна, я хотіла їсти зубну пасту. Мені настільки подобався її смак і, головне, текстура, консистенція, що я чистила зуби по десять разів на день. Коли я була вагітна, то бачила себе у дзеркалі бегемотом. Мені здавалося, що мій живіт просто гігантських розмірів, і я виглядаю як Глорія з Мадагаскару. Хоча всі казали, що це не так. І тепер, дивлячись на фото себе пузатенької, теж не сказала б, що я якась сильно велика була. Коли я завагітніла і дізналась про це, то подарувала чоловіку вибухаючу листівку з цією звісткою, яка була заготована у мене і чекала свого часу вже чотири місяці. Це така плоска картонна листівка, на якій написано «Відкрий мене». І коли робиш це, вона перетворюється на кубик та вибухає у тебе в руках, блискітки розлітаються в сторони конфеті, а на сторонах кубика картинки і написи, які я зробила сама. Можна навіть фото туди додати. Першим чоловік прочитав напис «Ти будеш чудовим татом для нашої дитини» і подумав, що то я просто приємне таке йому написала, нічого не зрозумів. А от вже коли почав читати далі «Ти станеш татом, поцілуй мій животик, бо там б'ється маленьке сердечко», от тоді тільки як зрозумів всю суть <laughs> і був у шоці, хоча ми й планували цю дитину. Коли я була вагітна, я могла контролювати свої емоції і була дуже зібраною. Враховуючи те, що на четвертому місяці моєї вагітності почалася війна, нам довелося виїхати з міста і було відчуття повної невизначеності, ви розумієте. Попри це, мені вдавалося не панікувати, що на мене також дуже не схоже. Коли я була вагітна, я була черепашкою. Я дійсно дуже повільно пересувалася, мені було важко, і я гуляла від лавочки до лавочки, хоча у звичайному житті завжди була дуже активною. Коли я була вагітна, мій син помахав мені ручкою на У З Д. Це було дуже мило, досі пам'ятаю той момент. А саме цікаве, що саме в ці пару секунд чоловік чомусь дивився кудись в інше місце. <laughs> Досі не розумію, чому, чому його очі були не на екрані. До речі, коли я була вагітна, то чомусь на сто відсотків була впевнена, що у мене в животику дівчинка. <laughs> Досі не можу це пояснити, але я просто, як то кажуть, я просто знала це. Тому, коли дізналася, що у нас хлопчик, на секунду не зрозуміла, як таке могло статися, бо у нас же рожеві штори у спальні. <laughs> Штори, до речі, довелося замінити на сірі. Коли я була вагітна, у мене була загроза викидню на ранніх термінах, і я лежала у лікарні. Це були жахливі для мене п'ять днів, ніколи не забуду той страх втрати, і, як казала животику, комочок, тримайся там міцно-міцно.
Коли я була вагітна, то у мене часто був оргазм уві сні, чого раніше ніколи не траплялося. Коли я була вагітна, то не могла усвідомити в сенсі у мене в животі справжня людина. <laughs> Та якщо чесно, я й досі не можу звикнутися з думкою, що у мене є дитина, хоча сину вже два з половиною. Коли я була вагітна, то взагалі не боялася пологів. Але я дуже боялася, що з якихось причин чоловік не зможе бути присутнім у пологовій залі, бо відчувала необхідність у його моральній підтримці. До речі, відео про мої пологи є на каналі, теж лишаю на нього посилання внизу. Коли я була вагітна, то п'ять годин <laughs> обирала пелюшки для сина, бо хотіла, щоб вони ідеально пасували одна до одної по кольорам. <laughs> Коли я була вагітна, мені було дуже незручно спати. Навіть на маленьких термінах, коли животик ще був малесеньким, а особливо у другому і третьому триместрах. Хоча у нас з чоловіком велике ліжко, але йому доводилося спати прям з краєчку, тулитися так, бо все інше місце займала я і постійно крутилася у пошуках зручної пози. Коли я була вагітна, то передивилася всі історії пологів інших дівчат на україномовному ютубі. Весь перший триместр мене мучив токсикоз, нудило двадцять чотири на сім і здавалося, це ніколи не закінчиться. Не хотілося абсолютно нічого, я відчувала себе <laughs> овочем, якщо чесно. Саме тому я поки не уявляю і не планую другу вагітність. Коли у мене дворі-, є дворічний Міша, за яким треба доглядати, приділяти йому час, можу я це чи не можу, хочу чи не хочу, а поєднувати догляд за ним та токсикоз, який у мене був, я не знаю як, от чесно. Мені здається, це нереально. Коли я була вагітна, то найприємніші моменти були, коли вмикали звук сердечка малюка. Коли я була вагітна, то часто тупила. <laughs> Не кажіть мені тільки, що у вас такого не було. Наприклад, одного разу я робила салат, нарізала редиску в тарілку, а потім почистила огірок в цю ж тарілку. Ну, в сенсі самі шкірки в тарілку до редиски, а почищений огірок в смітник. І мені здається, що після пологів цей тупняк повністю не пройшов, бо іноді я досі щось таке чужу. Коли я була вагітна, то уявляла материнство дуже складним. Але для мене воно виявилося легшим, ніж я очікувала. Про мої очікування і як вони співпали чи не співпали з реальністю, також є окреме відео, лишу посилання. Але це все, що я назвала, дуже-дуже суб'єктивні штуки, і кожна жінка проходить цей період по-своєму, тому не рівняйте з собою. І діліться своїм досвідом, а я із задоволенням почитаю коментарі. І скоро побачимося вже у нових відео.